Запалили головну новорічну окрасу міста і у Львові. Традиційно її встановили на площі перед оперним театром. На відміну від столиці, у Львові дотримуються традицій і з року в рік встановлюють живе дерево. Запалення головної зеленої красуні відбулося за участі міського голови та львівських зірок естради. На урочистому відкритті побували і наші кореспонденти.
Ось така вона цьогорічна святкова ялинка, на півтора метра вища за свою попередницю. Підсвічена синьо-червоними кольорами, прикрашена дерев'яними іграшками та кульками. Родзинкою оздоблення зеленої красуні стали ангели, які були розроблені для ялинки у Ватикан. Для їх підсвітки закупили нову ілюмінацію білого кольору.
Цього року наша ялинка дуже красива. Вона красивіша, на мою думку, чим була в минулі роки. Ну і дійсно має особливість, що на верхівці цієї ялинки є ангелятко. Це іграшка, яка була і на ялинці у Ватикані, яку благословив Святіший Отець, і сьогодні ми також її розмістили на нашій ялинці. Плюс, як ви бачите, в цьому році в нас є ще одна добра новина, що в нас чотири ангели на кожну сторону світу сповіщають зі Львова про народження Ісуса Христа.
Відкриття головної ялинки міста – це хороший початок святкування Нового року та Різдва Христового, запевняє Василь Пецкович. Каже, для гарного настрою на всі сто бракує лише снігу.
Для мене ялинка – це символ е, різдвяних свят, новорічних свят, це символ, символ якоїсь е, сімейності, е, тому що всі перед ялинкою згадують бажання, вони здійснюються. Ну, взагалі, ялинка – це є символ свят.
Найменші також в захваті. Навперебій декламують віршики і про ялинку, і про чудотворця.
В лісі, лісі темному, де ходить хитрий лис, росла собі ялиночка, і зайчик з неї ріс.
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай. Миколай.
Пісні, танці, різноманітні ігрові та конкурсні програми, а ще чудовий настрій у передчутті новорічних свят. Прикрашатиме місто зелена красуня аж до Йордану.